Друзі, глядачі та випадкові сталкери, ласкаво просимо вас на наш канал. Якщо ви коли-небудь думали, що ваше дитинство було важким, то сьогоднішній герой змусить вас переглянути це питання. Адже що може бути гірше за життя в постапокаліптичному світі на мухофермі? Тож знайомтеся, Тадеус – один із найцікавіших персонажів Fallout. А чим саме він особисто мене зацікавив? Так це те, що дав йому підозрілий лікар, і те, у що почав перетворюватись Тадеус. Адже, як я згадував у відео про гулів, Люсі та Максимус лише гадають, що він гуль. Але спочатку коротко про те, хто той Тадеус і звідки він взявся. Тадеус – новобранець у братстві Сталі. Спочатку він поводився як типовий задирака і знаходив собі жертву в особі Максимуса. Але, як то кажуть, від ненависті до дружби лише один крок, або один випадок узурпації особистості лицаря Тайтуса. Якщо ви думаєте, що це його найбільше досягнення, то ні. Головний поворот сюжету – він прийняв загадкову сироватку, яка зробила його менш чутливим до болю та повністю несприйнятним до радіації. Тепер він може хлюпатися в сяючих калюжах і не переживати за шкіру. А також хочу виразити свою вдячність тим, хто підтримав канал фінансово. Адже розвиток українського – це завжди добре, а підтримка такого розвитку гривнею – це просто неймовірно. Дякую. Максимус припустив, що Тадеус став гулем.
I, I think you might be a ghoul. Oh no.
Але офіційного підтвердження немає. Одне можна сказати точно – регенерує він як справжній бос. Отримав по шиї, а рана затягнулася миттєво. Схоже, ця сироватка – мрія більшості відвідувачів лікарень. Але про це трішки пізніше. І ось тепер ми підходимо до найцікавішої частини його історії. Тадеус виріс на мушиній фермі. Його роль – ліхтар. Що це означає? Його годували спеціальним чином, щоб він часто ходив в туалет. А його продукція використовувалась для годування мух, яких потім перетирали на білок. І після цього люди ще дивуються, чому він дещо округлий. Серед новобранців Тадеус отримав славу неперевершеного хулігана. Разом із друзями він полюбляв знаходити слабших і задирати їх.
Його головна ціль – Максимус, але не тому, що той йому не подобався. Просто так склалося, що до приходу Максимуса над самим Тадеусом знущалися інші новобранці. Тому як тільки з'явилася нова жертва, він швиденько змінив статус із битого на того, хто б'є. Логіка в нього залізна, якщо він вже натерпівся, то чому б іншим не пройти через те саме? Ну що ж, справедливість у постапокаліптичному світі працює по-особливому. Тадеус, який усе життя думав, що головне – це мати авторитет серед своїх, раптово опиняється у ситуації, де його колишній об'єкт знущання, Максимус, тепер його командир. Ну якщо точніше, то не Максимус, а лицар Тайтус. Але хто буде вдаватися в деталі? Спочатку Максимус отримав певне задоволення, знущаючись над Тадеусом, так само як колись знущався над ним лицар Тайтус. Але поступово між ними виникає якась дивна дружба. Тадеус просто намагається догодити новому лицарю, а Максимус, схоже, не зовсім розуміє, що робити з такою відданістю і не надто розумним компаньйоном. Під час своєї подорожі вони знаходять безголовий труп Вілзіга. Ні, це не початок детективу, просто пустка така. Тут, якщо хтось валяється без голови, це не означає, що його хтось закатував. Їхня нова місія – повернути цю цінну голову братству Сталі. На їхньому шляху з'являється Гульпер, він же Заглот, він же Ковтака, як кому зручніше, так і називайте. І якщо ви не знаєте, що це таке, уявіть собі жабу, яка трохи переїла мутованих білків та вчених зі сховища чотири, і тепер хоче додати до раціону двох новобранців Братства Сталі. Якщо не знаєте, що саме сталося в сховищі чотири, то в мене вже відео є про це сховище, яке можна переглянути. Максимус, звісно, кидається в бій, а Тадеус, як порядний колега, не залишається осторонь. Він навіть рятує Максимуса, вистріливши в ковтаку. Але проблема в тому, що цей постріл привертає увагу мутанта, і тепер вже Тадеус стає головною стравою. Ковтака хапає його, намагається проковтнути, але Максимус не дозволяє цьому статися. Починається найепічніше перетягування канатів в історії пустки. З одного боку велетенська мутована амфібія, з іншого – Максимус, який, схоже, вже втомився втрачати кінтів. Результат? Ковтака буквально блює від цього видовища. У прямому сенсі. Так, що не тільки Тадеус залишається живим, але вони ще й знаходять голову Вілзіга серед інших залишків.
Тепер у них є те, за чим вони прийшли. І пора повернутися. І тут виникає ситуація, в якій Тадеус дізнається, хто такий насправді лицар Тайтус. І внаслідок певних обставин Тадеус робить вибір, який мало хто міг передбачити. Він залишає Максимуса помирати в його ж броні, забирає голову Вілзіга і тікає. А якщо вам здається, що це занадто жорстоко, згадайте, як Максимус тільки що намагався його вбити. Так що тут чиста математика. Він б'є мене, я краду його голову. Тадеус, кульгаючи через розтрощену Максимусом ногу, тікає пусткою. Люсі з Максимусом женуться за ним, а братство навіть не підозрює, який серіал у стилі «Мисливці за скарбами» зараз розгортається. Тадеус розуміє, що його шлях до братства Сталі зі скаліченою ногою просто так недосяжний. Але ось, ми підходимо до моменту, який особисто мене найбільш інтригує. Зустріч Тадеуса з таємничим лікарем, любителем курей. І ні, не курей гриль. Хто дивився серіал, той зрозуміє, про що я. Цей самий лікар, він же продавець чудолікарств, дає Тадеусу невідому сироватку. І вона не просто зцілює його ногу. Це виглядає як справжня магія. Тож головне питання, що це за сироватка і на що перетворюється Тадеус? Розглянемо різноманітні фанатські теорії і зробимо висновки. Перша теорія – F E V – вірус примусової еволюції. Найочевидніша теорія – сироватка містила сліди вірусу примусової еволюції або F E V – Forced Evolution Virus. Це пояснило б надзвичайно швидке загоєння ран і можливе перетворення Тадеуса. Однак він не став супермутантом одразу, що натякає на особливий повільний штамп вірусу. Можливо, чудопродавець випадково або навмисно продав йому нестабільну версію вірусу, яка мутувала по-своєму. Але якщо згадати різні частини гри, то ми бачили, що F E V зазвичай має яскраво-салатовий, яскраво-зелений або прозоро-зелений колір. Тому це, можливо, не F E V у чистому його вигляді, який ми зустрічали раніше. Але це може бути його невідома версія, яку ми ще не бачили, або ж він був розбавлений чимось іншим, можливо навіть якимись невідомими мутагенами.
А ви тим часом не забудьте підписатися та поставити вподобайку, щоб ще більше дізнаватися про таємниці Fallout. Друга теорія – інститутська сироватка та його експерименти. Ще одна неоднозначна теорія. Можливо, інститут не був знищений. Хоча це мало ймовірно, адже нам показали Прідвен. А як ми пам'ятаємо з Fallout чотири, у фіналі зазвичай вибухав або Прідвен, або інститут. Тож, скоріш за все, як мінімум, інститут в його старому вигляді уже не існує. Але давайте все ж розглянемо цю теорію. Якщо ця сироватка витвір інституту, то Тадеус міг бути частиною їхнього чергового експерименту. Інститут славиться біологічними дослідженнями, а невідомий лікар теоретично міг бути їхнім польовим агентом, який, наприклад, випробовував новий біополіпшувач. Якщо це так, то Тадеус міг отримати штучно змінений організм, який відновлюється швидше, ніж у звичайних людей. Або, якщо ми говоримо про інститут, то мені здається, що скоріше цей лікар може бути просто колишнім співробітником, який блукає пустками після його знищення, прихопивши з собою декілька експериментальних препаратів. Третя теорія. Новий різновид гулів. Після того, як його рана миттєво загоїлась після стріли, Максимус запідозрив, що Тадеус стає гулем. І хоча гулі не регенерують так швидко, є винятки мутацій, наприклад, Гарольд або Максимус, мутанти, на яких F E V або радіація подіяли інакше. Тадеус міг стати чимось новим, розумним, мутованим створінням, яке зберігає людський розум чи навіть подобу, але набуває здібностей мутантів. Адже як не крути, людство все ще еволюціонує. А хто знає, що сталося з людськими генами після стількох років впливу радіації. чотири. Це був експеримент Vault-Tec. Ще одна можлива версія – продавець мав або знайшов доступ до старих запасів Vault-Tec. Компанія проводила безліч біологічних експериментів у своїх сховищах, і цілком можливо, що одна із цих сироваток потрапила в руки торговцю. Якщо це так, то Тадеус міг отримати щось на кшталт сироватки, яка давала надзвичайну регенерацію, але з побічним ефектом перетворення людей на неконтрольованих мутантів або щось подібне. А хто хоче більше дізнатися про експерименти Vault-Tec у сховищах, у мене на каналі вже є відео про це. П'ята теорія. Це була звичайна афера. Чи все ж ні?
Існує й версія, що лікар-продавець просто обдурив Тадеуса, а швидке загоєння – випадковий збіг або ж просто початок його природнього процесу мутації через F E V чи радіацію. Але тоді в мене є питання, чому продавець таким був впевненим, що Тадеусу не варто турбуватися про радіацію? Хоча, як на мене, ця теорія взагалі не життєздатна. Ну і на кінець, що я можу додати ще до цього? Все б нічого, але Джонні Пембертон, той самий хлопець, який грає Тадеуса, виклав цікаве фото в Інстаграм. Вибачте, не можу показати його повністю, щоб не розгнівати Ютуб, але через короткий час він його видалив. Я так розумію, що скоріш за все він просто не мав дозволу показувати щось зі зйомок. Але що нас цікавить у цьому фото? Ми бачимо, як знімають зліпки з його рук, приховують або замазують волосся, а навколо багато чогось подібного на фотоапарати або камери. Цілком можливо, що його сканують для сі джі ай. Чи можливо це потрібно для сцени, де мисливці з Братства Сталі вистежують та вбивають дезертирів? До виходу другого сезону достовірно невідомо. Але одне зрозуміло, ми точно побачимо ефект мутації. Або якусь нову мутацію, яка ще не з'являлася у серії Fallout, або знайому трансформацію, але в іншій інтерпретації. Тут, як не копай, питань виникає більше, ніж відповідей. А щодо Тадеуса в першому сезоні, згодом ми побачили, як він, не сперечаючись, віддає голову і вирішує тікати кудись далеко, де братство не зможе його знайти через його мутацію. Куди саме? Хто знає. Проте, судячи зі всього, ми скоріш за все дізнаємося його долю в другому сезоні. Принаймні на це натякають відомі нам спойлери про другий сезон. Але одне зрозуміло, він більше не той самий хлопець, який хотів просто сподобатися старшим. Він став кимось більшим або кимось небезпечнішим. А на цьому наша історія про Тадеуса підходить до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися ним з друзями. Ваша підтримка допомагає створювати ще більше цікавого контенту про фантастичні світи. До зустрічі в пустці!